Кожна третя неділя після Пасхи церква згадує пам'ять жон мироносиць. І наче на підтвердження того, що роль жінки в суспільстві є надзвичайно важливою, і роль жінки в християнстві є ще більш важливою, аніж в суспільстві. Бо також бачимо із історії Христа, як багато жінок було поруч із ним, і багато і служило, і приймало у своєму домі, і допомагали жінок. Маємо тих же ж самих Марфу і Марію, рідних сестер Лазаря чотириденного, і Марію Магдалину, і багатьох інших жінок, яких в цю неділю церква згадує. І коли Христа розіп'яли, апостоли фактично розбіглися зі страху перед іудеями, але залишилися ті, які були до кінця. Це знову ж таки жінки. І, як каже нам Євангеліє, що в перший день після суботи Марія Магдалина, Марія Якова, Соломія взяли пахощів, щоб піти намазати тіло Спасителя. І коли прийшли до гробу, побачили камінь відвалений від гробу, зустріли ангела, який сказав, чого шукаєте живого серед мертвих? Нема його тут, він воскрес. І ось жінки разом з апостолами фактично стали також рівноапостольна, Марія Магдалина, і рівноапостольними, тому що проповідували Христа розп'ятого, Христа воскреслого, і не тільки в Єрусалимі, але й також розходилися по світу, щоб розказати про Бога. І ми згадуємо їх, згадуємо їхній подвиг, згадуємо їхнє служіння, а в образі жон мироносиць і в наших жінках бачимо тих мироносиць, яким не байдужа доля ані церкви, ані нашої держави. Бо якщо подивитись в недільний день, святковий день по церкві, то все ж таки більшість в церкві – це жінки. Якщо подивитись на вишивки і на красу, яка є в церкві, знову ж таки, це праця рук жіночих. І фактично дуже багато жінок служать не в вівтарі, але в церкві також служать. І якщо ми подивимось на маскувальні сітки, на ті закрутки, чи на випічку, чи на багато-багато речей, які зараз і для нашої армії робляться, це знову ж таки руки жінки, жіночі руки. І, можливо, навіть в той час, коли наші воїни, хлопці, герої боронять нашу державу, то ось цей тил не є меншим, а також є надзвичайно важливим, а це саме жінки, які, можна сказати, мироносиці, які творять мир, які своєю працею пришвидшують наш мир, мир справедливий. Тому саме цей день церква вважає таким жіночим днем чи днем православної жінки. І саме в ці дні, в цей день ми будемо вітати і наших жінок і дякувати за те, що вони поруч з нами, за те, що вони наші берегині, за те, що вони ті люди, які дають цьому світу і нашій українській землі добре, здорове потомство, які бережуть свої сім'ї і бережуть, оберігають нашу українську землю.